З цими півішками ти йдеш, ти не знаєш, куди ти.
Чуєш, за твоєю спиною то оптика чи що?
Поначалу, коли я заїжджав в Покровськ, дуже змінився. Руїни, просто руїни. Ну, мені їх не шкода. То вони мого тата забили. Я їм того ніколи не пробачу. Це щось непонятне.
Давай в тіньок.
Чого в розвідку? Тому що я не бачу себе піхотинцем. Я ще молодий. Піхотинець — це сидіти на позиції, це не моє. Я вже себе бачив у розвідці, тому що ти зайшов, роботу зробив, вернувся, відпочив. Є якась робота, зробив роботу і вернувся. Це ми їхали на задачу. Задача стояла така — забрати трьохсотого. Ми виїхали. Чесно сказати, навіть сумніву не було, що може бути таке. Я не вспів, і за того мене застряла нога.
Там долі секунди реально, да.
Та як мені лікарі казали, да, я ходжу зараз, як то кажуть, з осколками, мені їх не достали. Та як лікарі казали, ти народився в рубашці. Тому що воно не заділо там печінку і так далі.
Давай срочно евак сюди, машину підбили.
Ну, ви, виглядало це дуже моторошно. Тому що прямий приліт прямо в вашу сторону. Я бачив, Тімон там намагався намотати.
Так, він мені надавав першу медичну допомогу, тому що мене з правої сторони, в районі пояса, мене текла кров.
А?
Я побачив вже, коли я піднявся, і мені дуже стало жарко. Руку я не, не думав, що в мене буде рука теж побита в осколках.
Ну, це залишилися, да?
Так, це є, сидить осколок. Ну, і якщо так взяти ближче, то сидить осколок.
А, оце, я бачу прямо.
Так, вгорі.
Я в останній момент вискакую, мені осколки вниз пішли, бля, бачу.
Де? Вона поїде? Поїде? Давай розвертай її.
Бо його треба вивезти. Суцільні осколки.
Я знаю. А? Хлопців забирай і вези!
Чуєш, за твоєю спиною то оптика чи що? Бачиш?
Ні, то павутина.
Просто паутина. Ну, то вже професійна деформація. Я вже думав, блін, на оптоволокно. Ну, чисто теоретично, балуватися воно тут може бути, блін.
Спокійно. Якщо цей Рубікон зайшов так близько і залітає вже окраїна Покровська Гришина, вибачте мене. То вже реально треба або той Рубікон якось вичислити і опалити повністю, щоб він не було. Не було. Три години просидіти в посадці, щоб перейти грубаних сімсот метрів відкритого поля, немає ні, ні деревця, навіть щоб сховатися.
Тобто пріоритетна задача має бути зараз знищення пілотів противника. Як зараз виглядає Покровськ? Наскільки він змінився?
Поначалу, коли я заїжджав в Покровськ, дуже змінив. Я просто шокований. Руїни, просто руїни. Вони рівняють кабами. Бо сто двадцятий, сто п'ятдесят другий калібр не може зрівняти дев'ятим знову до голови. Вони, як, як наскільки я чув, хочуть взяти Покровськ як Київ за три дні. Так, вони багато накопичуються, але ну, і все марно виходить. Наші є пілоти, вичисляють і зразу їх. Ну, мені їх не шкода. То вони мого тата забили. Я їм того ніколи не пробачу. Тато їздив, ще як воно було, їздив в Росію на заробітки. Вони його забили. Ну, він, там не його була вина, там була водія вина. Але на моє день народження я їм того не пробачу. Ну, мені і досі не віриться, що я лишився в сімнадцять років без батька. Досі не віриться. Я сказав, я хоч і піду, я їм того не пробачу. У дві тисячі двадцять першому році я приїхав десятого грудня, приїхав з-за кордону. Змога була ще працювати за кордоном, але мені чогось, ну, Щось мене так підвело, чуйка була, що треба йти. Е, двадцять четвертого почалася війна, я вже був в армії. двадцять першого грудня я вже був у військовій частині, підписав контракт. двадцять четвертого дзвінок у чотири часа ранку. Дзвонить до мене командир, у вас є п'ятнадцять хвилин прибути терміново в частину, війна. Так, хотілося б, щоб скоріше ця війна закінчилася, але з цими півішками ти йдеш, ти не знаєш, куди ти йдеш. В одну хвилину ти просто завмираєш, вона пролітає над головою, ти думаєш, що не, не на тебе впала, а пролетіла далі десь в дорогу впала.
Ви взагалі багато отримали поранень, наскільки я знаю.
Так. Чесно сказати, відчуття просто адреналін зашкалював. Я з кулемета насипав, хлопці закидали гранати, щоб мені треба було перебігти в іншу сторону, спорядитись, бо не було цинка підо мною, він вже був пустий. Я перебігав і, виходить, споряджаю магазин, кулемет, і чую, що десь свистить, сто двадцятий, сто п'ятдесят другий калібр в одну воронку мене відкидає на сім метрів. Я головою стукаюсь в дерево, добре, що був касть, так би, як то кажуть, з черепа нічого не осталось. Я добігаю до кулемета і починаю насипати. Ну, він нагрівся до такої степені, що мені перчатку просто пропалило. Так, запекло в руці, але потім перехопив і пішов далі. Да, я приїхав на шпиталь, черепо-мозгова закрита і ліва нога порвані зв'язки. Я не міг довго, довгий час я не міг стати. Але зараз, дякую Богу, вона мене не підводить.
Зараз ви займаєтеся тим, що е, піша розвідка. Розкажіть про свою роботу.
Наша робота заключається в тому, завести тихо, непомітно. Бо коли тебе вже помітили, ти вже не, не, не розвідка, ти вже піхотинець. А коли ти заводиш тихо, чуєш небо і заводиш піхотинців, ти в першу чергу думаєш про себе і про свого побратима, з яким ти йдеш. В другу чергу ти думаєш за тих людей, кого ти ведеш. Ну, це по-любому їх виводити треба буде, міняти.
Це щось непонятне.
Давай в тіньок. Скільки ви проходите отак от за день можете пройти?
Останній раз, це пару днів тому, сорок кілометрів.
За день.
Це туди і назад.
Повній еквіпі. Ну, це треба мати марафонське здоров'я. Ну, це марафонський, реально, марафонська дистанція.
Так. Так.
Марафон сорок два кілометри, а ви пройшли сорок повній.
Повний, повний сорок кілометрів. Це повна екіпіровка, не рахуючи, що там ти ховаєшся по кущах, це ми не рахували. Я должен виконати своє бажання, яке я собі сам поставив. Знищити противника і все.
Треба вигнати його з нашої землі.
Так. Він там по відео багато говорить, що вони прийшли на нашу землю, це то їхня земля. З якої радості? Я казав і буду казати, і своїм рідним казав, я не піду в С З Ч до тих пір, поки не закінчиться ця клята війна. Все.